У кожного є свій побратим, який десь в селі тихенько сидить і нікуди не хоче йти, тому що нікого не хоче бачити. Наше завдання – йти до хлопців, витягувати їх, ставити в стрій цивільного життя. Тому ще раз дякую за цю програму, дякую, ветерани, вам за ваш внесок в нашу майбутню перемогу.
Це слова Юрія Сіньковського, які прозвучали сьогодні на урочистому підбитті підсумків першого року діяльності проєкту «Титани.UA» в Дніпропетровській області. На заході були присутні начальник військової адміністрації Дніпропетровської області Сергій Лисак, начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко та багато інших шанованих гостей.
На Криворіжжі ми стартували з 10 людей, які повірили в мене, повірили в нашу команду для того, що ми розпочнемо такий проект. Станом на сьогодні наших однодумців більше, ніж 3 сотні тільки в Криворізькому районі. Хлопці, дякую вам за цю роботу, бо наша основна мета в цьому проєкті – це наше об'єднання і підтримка наших побратимів та посестрів, які повертаються додому. Хотілося б подякувати представникам бізнесу, які долучились, представникам органів місцевого самоврядування, які підтримали цю ініціативу. І, до речі, ми станом на сьогодні являємося однією тільки областю, де прийнята в кожній громаді ветеранська політика.
Понад третій рік ми живемо в умовах воєнного часу. І це для нас щоденне випробування, яке ми долаємо разом, будуючи, допомагаючи нашим військовим частинам, будуючи нашу оборону нашої країни, нашого міста.
Нас кожного дня стає все більше і більше, і рік назад дійсно нас було 10 чоловік. Юрій Саныч Сіньковський, наш командир, бригадний генерал, який започаткував і був поруч з початку створення титанів. Також хочу подякувати, Сергій Петрович, вам за цю ініціативу, за цей проєкт, який набирає обертів не тільки в нашій області, вже поруч в нашій області Херсонська, Миколаївська. Хочу особисто сказати усім вам величезна вдячність, тому що ви повертаєтесь, наші титани, з передової і не опускаєте руки, а продовжуєте працювати тут, в тилу, і витягувати тих хлопців, які тільки повертаються з передової, і вони думають, що вони наодинці, а через деякий час вони розуміють, що в них тут велика дружня родина.
На заході сьогодні були вручені подяки людям, які активно включаються у повернення ветеранів і ветеранок до активного життя.
Присутні сьогодні дізналися багато надзвичайно важливої, корисної інформації про те, які є напрямки щодо допомоги ветеранам і ветеранкам в їхньому процесі повернення до цивільного життя.
Від частини теж вам.
Зокрема, від Криворізького центру зайнятості прозвучала інформація про те, що близько 100 професій ветерани і ветеранки можуть опанувати за сприяння центру зайнятості. Також прозвучала інформація про чат-бот, який започаткований силами викладацького і студентського складу Державного університету економіки і технологій. Саме з цього чат-бота військові, ветерани-ветеранки можуть довідатися максимум корисної, необхідної їм інформації з абсолютно різних сфер. Також звучала інформація про можливості протезування в Кривому Розі, про можливості медичної допомоги різних рівнів.
В моїй команді спочатку були тільки діючі військові. Стоїть ком в горлі, тому що зараз вже мого нема побратима. Декілька днів назад він загинув, Гапоненко, Гапон, наш Гапон. Але ми помстимося за кожного. Ми в строю. І нас не повинні руки опуститися. Так, ми дуже вдячні всім, хто нас підтримує, тому що тільки разом ми сила, тільки разом. І від кожного з нас залежить перемога. Від кожного. Слава Україні!
А зараз це вже асоціація Титани.UA, яку підтримав навіть наш президент, головнокомандуючий, і задав ритму, що це повинна бути ветеранська спільнота всієї держави, це повинен бути той рушівний кулак, який не дасть ворогу зайти далі на нашу територію і дасть більше впевненості, що не потрібно сюди заходити.